Також буде присвячена краєзнавству, але, я так розумію, вона більше буде спрямована на віртуальних користувачів, от, адже вона називається, її тема «Захоплююче краєзнавство. Практика використання онлайн-сервісів». Представить нам цю консультацію, презентує Базир Тетяна, завідувач сектору краєзнавчої літератури та бібліографії Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Будь ласка, прошу, пані Тетяно.
Доброго дня! В епоху штучного інтелекту і стрімкого технологічного прогресу цифрової грамотності стала невід'ємною складовою професійного розвитку бібліотекарів. Бум штучного інтелекту змінює спосіб нашої роботи та життя, а цифрова грамотність стає більш важливою на робочому місці. Що ж таке цифрова грамотність? Цифрова грамотність – це набір знань, умінь та навичок, які необхідно для безпечного та ефективного використання цифрових технологій і ресурсів інтернету. Хочу з вами поділитися, які ми використовуємо онлайн-сервіси у роботі. В краєзнавчій практиці все більшої популярності набирають ігрові форми роботи з користувачем. Такі заходи дозволяють не лише розповісти користувачу необхідну інформацію, а й внести практичну складову. При цьому гравець витрачає час не на навчання, а на розвагу, що також приносить ефект кращого засвоєння інформації. Наприклад, квест – це ігрова форма організації дозвілля та існування та інформування користувача, а також підтримка іміджу бібліотеки та залучення нових віртуальних користувачів, що може бути трансформована для роботи з різними віковими категоріями. Ми особисто використовуємо в роботі віртуальні квести, які не потребують безпосередньої участі гравців, вони проходять онлайн, розраховані на аудиторію, що володіють основами роботи з комп'ютерами. Квести ми створюємо за допомогою кількох програм. Google Форми – це повністю безкоштовний інструмент для створення опитувань, вікторин, тестів. У ньому дуже простий інтерфейс та конструктор, але при цьому сервіс дозволяє створити інтерактивні опитування практично будь-якої складності. Єдине, що необхідно, це обліковий запис в Google.
Learning Apps – онлайновий сервіс, який дозволяє створити інтерактивні вправи, вікторини, кросворди, знайди пару, знайди слово та інше. Бажаєте дізнатися про всі нюанси роботи з цим сервісом? Перегляньте покрокову інструкцію у нас на блозі «Світ бібліографа» в рубриці «Веб-сервіси». WordWall – сервіс для створення інтерактивних так і друкованих матеріалів. Сервіс має україномовну версію. Сервіс цікавий і має гарні шаблони зі звуковими ефектами. В безкоштовній версії ви можете створити всього 5 вікторин, а в платному тарифі не обмежено і можна роздруковувати 16 вправ. Програма Genially – мультимедійний онлайн-сервіс для створення презентацій, інтерактивних зображень, карт, вікторин, квестів, плакатів, ігор та віртуальних посібників. Сервіс містить понад тисячу різноманітних шаблонів, за допомогою яких можна швидко і без зайвих зусиль створювати інтерактивний контент. Є безкоштовна та платна версія. У безкоштовній версії цілком достатньо шаблонів для створення робіт, які вражають. Більш детальну інформацію, як працювати з програмою, ви зможете знайти на блозі у нас «Світ бібліографа». Я хочу додати, що сервіс Genially користується великим попитом, але має свої обмеження в безкоштовній версії. Тому команда сайту Scape розробила розширення, які можна інтегрувати в Genially і не вимагають спеціальних знань у кодуванні, але коди вони нам надають. На цьому сайті ви знайдете повний список інструментів для доповнення, а також навчальні посібники, на жаль, французькою або англійськими мовами, веб-семінари. Я особисто в своїй роботі вже використовую цей ресурс, коли створювала краєзнавчі квести і багато цікавого дізналася. Рекомендую. Функціонування бібліотеки в умовах воєнного стану характеризується інтенсивним пошуком інноваційних форм організації освітнього процесу. Тому ми цього року започаткували новий проект «Краєзнавчий ліцей», метою якого є виховання і любов і дбайливе ставлення до рідної землі, своєї малої батьківщини, її історії. В проєкті будуть проводитись заходи онлайн і офлайн для самостійного перегляду. А першим нашим продуктом для віртуальних користувачів була відео-арт-година, знято на Полтавщині, яка розповідає про зйомки найвідоміших фільмів, в яких можна переглянути наші полтавські краєвиди. Відеоарт-година була створена як інтерактивний фліпбук. Що воно означає?
Це інтерактивна онлайн-публікація, яка виглядає та працює як справжня книга зі звуковими ефектами перегортання, тінями сторінок, з гіперпосиланнями, картинками, аудіо, відео, навіть об'єктами, що вбудовуються. Анімовані фліпбуки можна використовувати для заміни традиційних цифрових PDF-файлів та паперових документів, таких як звіти, огляди, презентації, журнали, показчики, розвідки, брошури, відеоарт-години та багато іншого. Фліпбук виглядає та відчувається як друковане видання. Сторінки перегортаються та перевертаються, жодних витрат на друк. А ще немає нічого неможливого, якщо під рукою чудовий сервіс Heyzine. Він вміє перетворювати PDF-файли з будь-якою кількістю сторінок та на інтерактивні фліпбуки. У безкоштовному обліковому записі можна створити до 5 електронних книг. Ще один цікавий сервіс – Calameo. Міжнародний сервіс для публікацій інтерактивних електронних документів в інтернеті і засіб для спілкування. Це французький сервіс, відкритий в квітні 2008 році. Обмежень по кількості документів, які можна завантажити на сервіс, немає. Максимальний <clears throat> розмір документів завантаження на сервіс 100 мегабайт. Зареєстрований користувач може коментувати і давати оцінки тим або іншим публікаціям. Також він може зберігати публікації, що сподобалися вибраному. Сервіс надає можливості переглядати статистику, свої флеш-публікації. Користувачі можуть публікувати та розповсюджувати за онлайн-посиланням. Формат для завантаження в Calameo – це Microsoft Word, PowerPoint і Excel. Calameo не завжди коректно завантажує документи, які містять зображення, нестандартні шрифти тощо. Тому перед завантаженням рекомендуємо зберегти документи в PDF-файлі. Для вашого сайту або блогу є бонус – це книжкова поличка. Наприклад, ми розміщуємо на даному сервісі нашу видавничу продукцію. Це краєзнавчі розвідки, досьє, показчики, нариси, календарі знаменних пам'ятних дат. Проект «Історія Полтавщини у пам'ятних дошках» стане в нагоді бібліотечним працівникам, освітянам, краєзнавцям, молоді, всім, хто бажає більш дізнатися про вихідців з Полтавського краю і не тільки. Ознайомлення широкого кола користувачів з цими краєзнавчими матеріалами збільшує аудиторію віртуальних користувачів нашої бібліотеки. А створений цей проект на Blogger, сервіс блогів від Google. Платформа є безкоштовною, тому, якщо у вас є обліковий запис в Google, ви вже автоматично є власником облікового запису у Blogger.
Наступний наш проект Book History. Відкрий Полтавщину через книгу. В ньому ми розкриваємо за допомогою подкастів про цікаві літературні та історичні факти письменників рідного краю. Якщо відповідати на питання максимально просто, то подкаст – це аудіофайл, доступний онлайн. І він у чомусь схожий на радіопередачу. І дійсно, найбільш поширеними форматами подкасту стали, як і в радіо, монолог ведучого. А ще подкастом може бути аудіозапис віршів, казок, лекцій, оглядів і переглядів літератури. Раджу придивитися до сервісу Anchor. Цей абсолютно безкоштовний інструмент допоможе не лише записати та оформити подкаст, а й опублікувати його в інтернеті. Покрокову інструкцію ви зможете знайти на каналі YouTube нашої бібліотеки, де проводяться онлайн-навчання різної тематики. Відеокраєзнавча прогулянка. А ти знаєш, що на Полтавщині? Це мандрівка сторінками однієї книги, створений за допомогою онлайн-презентації Sway. Такий формат статті допомагає читати матеріал з будь-якого електронного носія. Це безкоштовний хмарний сервіс, онлайн-сервіс, доступний для вільного використання всім власникам облікового запису Microsoft. На платформі цього сервісу можна створювати лонгріди, презентації, краєзнавчі віртуальні мандрівки, віртуальні виставки екскурсій, виставки забутих книг, фотозвіти про роботу та багато іншого. Усього кількома кліками можна вставити в роботу мультимедіа з YouTube, Vimeo, Flickr та інших. В сервісі дуже цікаві слайдери для фотографій. Наступний сервіс Тільда. Я особисто познайомилася з сервісом, коли проходила дистанційний курс електронної бібліографії, організаторами та партнерами якої є Дистанційна академія «Основа», Харківська <clears throat> державна наукова бібліотека імені Короленка за підтримки Харківського обласного відділення бібліотечної асоціації. Сервіс Тільда дозволяє створювати барвисті тематичні сторінки з ефектами, сучасними можливостями та відмінною типографією. По суті, це конструктор сайту. Не так давно в текстовому інтернет-просторі з'явилося нове поняття лонгрід. Спробуємо розібратися, що таке лонгрід. Лонгрід – це стаття, створення для тривалого читання. Текст в них, звичайно, зазвичай проте не є строгим правилом, розбитий на частини за допомогою різноманітних мультимедійних елементів, інфографіки, фотографій, відео та інших. Окрім того, поява великих якісних текстів, які детально досліджують певну тему, виглядає дійсно цікаво. Вони ж піднімають показники часу відвідування на сайті і додають репутації. Ми за допомогою цього сервісу створили лонгріди, православні перлини Полтавщини, монастирі Полтавського краю, віртуальну екскурсію в ботанічний сад Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка, віртуальну виставку «Не відібрати з серця волі», літературними стежками Полтавщини, виставки вернісажі, пейзажі рідного краю оживають на полотнах та інше. Продовжуючи тему універсальних сервісів, я рекомендую звернути увагу на цікавий сервіс ArcGIS Stories Maps – простий онлайн-інструмент, за допомогою якої можна розповідати інтерактивні цифрові історії у форматі лонгріду або віртуальної екскурсії. Безкоштовний базовий тариф дає досить непогані можливості. До цифрової історії можна додати текст, зображення, слайд-шоу і, звичайно, карти. І це дуже цікавий слайдер-шторка, що складається з двох зображень, що показує на той момент у різні часи, щось із серії, що було і що стало. Результати роботи легко вставити на сайт або блог у вигляді коду, зберегти в форматі PDF або роздрукувати. Я спробувала ось такий лонгрід, у мене вийшов «Мій краю, серце України, Полтавщина, моя земля». Переглянути його можна на нашому сайті або блозі і за QR-кодом у презентації. Ментальна карта – мапа, або, як говорять, карта розуму. Якщо ви хочете сприйняти яку-небудь інформацію або довести до ваших читачів, і для цього оформляєте її у вигляді таблиць, списків, звичайного тексту і так далі, то вашому мозку потрібно буде зробити додаткову роботу з перекладу цієї інформації, зрозумілою для нього мовою. Якщо ця інформація оформлена у вигляді ментальної карти, то вона легко і просто укладається у вашій голові, тому що записана на мові мозку. Тоні Б'юзен, автор техніки ментальних карт, пропонує нам перестати боротися із собою і почати допомагати своєму мисленню. Термін «інтерактивні карти» або «карта знань» Mind Maps Був запропонований саме Тоні Б'юзером. Синоніми: карта розуму, інтелект карти, карти пам'яті або ментальні карти. Найбільш дослівний переклад – схема мислення. Існує досить великий ряд онлайн-сервісів для створення ментальних карт. Найпоширенішим є Bubble, MindMeister, Gliffy та багато інших. Я в своїй роботі використовую онлайн-сервіс Mindomo. Перекладу на українську мову немає, тільки російська версія, на жаль. Безкоштовний обліковий запис Mindomo дозволяє створювати до 3 карт. Покрокова інструкція ви зможете знайти у нас на блозі «Світ бібліографа». Ми усвідомлюємо, що в сучасних умовах, коли бібліотеки ефективно борються за виживання, краєзнавча робота може стати тим необхідним фундаментом, яким приверне до бібліотек більше читачів і згуртує навколо себе національно свідому громадськість. Реальне майбутнє у тих бібліотек, які поєднують традиційну культуру спілкування з книгою та нові інформаційні технології. А завершити хочу словами німецького письменника Гьоте. Недостатньо знати, треба застосовувати. Недостатньо хотіти, треба робити. Дякую за увагу.